Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цей тиждень ми проводимо з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ще до недавнього часу це було Міністерство надзвичайних ситуацій. Зараз ми завітали до Білої Церкви на територію спеціального загону, оперативно-рятувального загону. У нього спеціальна техніка, спеціальні фахівці, з ними сьогодні познайомимося. Про будні та про бойові завдання спеціального аварійно-рятувального загону у Білій Церкві нам може розповісти заступник начальника цього загону Максим Глазков. Доброго ранку, пане Максиме. Найперш хотів запитати, бачу, у вас дуже серйозна техніка. Для чого вам така техніка, така потужна і, я б сказав би, навіть бойова?
Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення є структурним підрозділом Головного територіального управління. Штатна чисельність нашого загону становить 122 чоловіка. Аварійно-рятувальний загін відповідно виконує завдання та атестований на ліквідацію близько 120 надзвичайних ситуацій різних типів. Відповідно, наш загін укомплектований на даний момент 63 одиницями техніки. Серед них ви бачите і важку інженерну техніку, відповідно техніки швидкого реагування та іншу техніку. Відповідно до наших поставлених задач, відповідно до структури нашого загону, який розділяється, є основних 6 груп, в які входить там група рятувальних робіт, інженерна група, група медицини катастроф, група піротехнічних робіт, група радіаційного та хімічного захисту. Ви зрозуміли вже з назви цих груп, що спектр робіт, які ми виконуємо, і ліквідація надзвичайної ситуації, які ми займаємося, є дуже широкою. Крім того, наш рятувальний загін залучається до проведення різних типів навчань, чи то державного, обласного, чи іншого рівня.
Звичайно, найцікавіша для всіх техніка тут у аварійно-рятувальному загоні – це така от важка техніка на базі армійського БТРа. Цю техніку використовували буквально нещодавно під час снігових заметів на одеській трасі, нею витягували важку техніку. Ми залишаємося далі на території аварійно-рятувального загону у місті Біла Церква. Чекайте наших наступних включень.